Сеньора мисс, thank you и please, но разрешите с вами по волнам промчаться. Она в ответ улыбки свет. Но я б не против в этих волнах искупаться. Том был резон, сейчас сезон. И так прекрасно было жареное лето. Я был смущен, я был влюблен, и катер мчался с нами небесами где-то. Па, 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 па,
Без творчості Валентин Носик ніколи не уявляв своє життя. А почалося все ще в юнацькі роки, коли з'явився перший вірш для коханої. Пізніше талановитий хлопець навчився грати на гітарі і співати. Вдруге захотілося творити три роки тому, коли донька подарувала гітару. Тоді почав писати вірші і музику до них. Уже побачили світ перші диски з його авторськими піснями.
Все вершины узнай и сердца покоряй делами. Александр Мамай, Александр Мамай, ты Полтаву согрей крылами. Александр Мамай, веру в счастье нам дай, твои губы пусть радует губы. Жизнь Полтаве отдай, Александр Мамай, пусть поют о тебе славу трубы. Жизнь Полтаве отдай, Александр Мамай, пусть поют о тебе славу трубы. Светлый день отгорел, в небе звезды светят, вот и день пролетел, бабушка заметит. Спи, внучок, спи, дружок, опускай реснички, ночь не спит, лишь сверчок, все уснули птички. Кружит, кружит, время жизни тая, дружит, служит бабушка родная. Ей так славно, хорошо на свете, если рядом радуются дети.
Моя музика взагалі, вона більше затрогує життя і е, судьби жінок.
Я як мужчина, то пишу про жінок більше. Там і радість, там і горе, там разне. Про матір, допустим, написано. Це з пережитого почуття, яке було зі мною в житті, трапля-, трапилося давно, це саме більше було горе, яке було в житті, можна сказати. Це все від життя. Так як і вірші мої появляються із життя, зустрівся з кимсь, щось там произошло, якось розговори, ілі старі, ілі більше із-за жінок, <laughs> які для мене не пусте місце в цьому житті. І я розумію, що друга половина у людини – це саме важливе є в житті взагалі. Бо другого, ніякі праці, роботи, труди і що угодно не можуть замінити твою половину в житті, якщо ти правильно живеш на світі і розумієш щастя, в чому воно заключається. Ну, от від, відселяє вони і, і мої твори, і, і пісні, і, і вірші.
Безумовно, для кожної талановитої людини важлива віра у власні сили і підтримка оточуючих. На щастя, поруч із Валентином Носиком є такі люди.
Його поезія така світла, чиста, дуже е, чуттєва. І навіть, якщо можна сказати, чоловіки не всі можуть так чуттєво, так тепло і так гарно писати. У нього багато дуже творів про кохання. І відчувається, що це не просто досвід, чоловічий досвід, а це душа. Душа просить краси, душа її має, душа її е, десь там е, в куточку береже, і е, назбиралося вже там стільки ніжності, стільки тепла і стільки добра, що хочеться його вихлюпнути, і щоб ми читали і раділи. Я читаю і радію за нього, слухаю його музику і дивуюся, тому що і, му, і музика така чуттєва, і поезія чуттєва, і взагалі е, сам він е, теж такий, знаєте, ну незвичайний чоловік, тому що е, звичайні чоловіки ремонтують машини, ще щось там роблять своїми руками з е, викруткою в руках. А у цього тільки музика. Він каже, що я навіть серед ночі прокидаюся і чую мелодію, і біжу її записувати.
Ним не захоплюватися неможливо, оскільки в нашому віці, в його віці часто можна почути від людей, ну, такі, можливо, песимістичні нотки, що життя пройшло, життя минуло, що ми можемо ще створити. Він, я вважаю, надзвичайно щаслива людина, що в своєму віці він не просто знайшов себе, а він, ну, можна сказати, на початку творчого шляху. Тобто у нього є отой вогник, як кажуть, в кінці тунеля, до якого йому е, хочеться йти, хочеться добиватися якихось успіхів. А коли в людини є мета, і коли ця мета е, ну, виправдовується тим, що те, що він робить, потрібно людям, а ми бачимо, що це потрібно, то я думаю, що він дійсно щаслива людина. І хочеться йому від усього серця побажати М, Хай йому твориться, хай йому можеться, хай у нього множиться кількість прихильників, ну і хай, можливо, трішки різноманітняться теми його творів.
Когда-то я написал такую фразу: поэзия – это диалог эмоций в сопровождении музыки слов. Но если человек имеет, кроме дара поэта, еще и дар музыканта, и композитора, и певца, то вы сами понимаете, во сколько раз увеличивается значимость его таланта. И очень хочется, чтобы настоящий талант был замечен не только узким кругом зрителей, которые здесь присутствуют, а еще и поддержан на уровне государства.
Митець на досягнутому не звик зупинятися, попереду здійснення ще однієї мрії.
Мрії вийти на сцену клубу «Шансон» у Москві. Ну і вже з ними зв'язуватися, вони хочуть, щоб я вислав туди свої матеріали, послухати і подивитися там і все таке. А потім вже в Полтаві, можливо, у, ближайш... у, у ближньому майбутньому должен зробити для полтавців концерт.
Що ж, нехай все задумане обов'язково втілиться в життя, а натомість з'являться нові мрії.
Иногда так странно люди повстречаются и порой сами не знают, для чего. Но случается судьбы, мечты сбываются, если двое пожелают одного.